Доброго дня, дітки! Послухайте вірш і здогадайтесь, про яку пору року і про який місяць ми будемо сьогодні з вами розмовляти. Дорожній майстер Грудень мости будує всюди, вкриває ріки кригою, воює із відлигою, дороги підморожує, ще й снігом припорошує, щоб на дзвінких санчатах новому року мчати. Це вірш Тетяни Коломієць. Називається він Грудень. А грудень – це початок зими, кінець року та очікування різних веселих свят. Зима, дітки, холодна пора року. Взимку на вулицях і дорогах, у полі і в лісі дуже багато снігу, мороз, річки замерзають. Зима приходить після осені. Починається груднем, закінчується лютим. Грудень, січень, лютий. Грудень – холодний місяць, початок зими. Про нього кажуть так: грудень і замостить, і заморозить, і сани пустить. Грудень рік кінчає, зиму починає. Гарно в лісі в грудні. Дерева й кущі вкриті снігом. Сніг чистий, пухнастий, дихати легко, морозне, свіже повітря додає нам бадьорості. Під снігом, незважаючи на холод, триває життя. Саме снігова ковдра і зберігає життя рослинам. Під снігом зимують пшениця, жито, суниці, журавлина, а гусяча цибулька, ряст зеленіють і під снігом. Дерева і кущі сплять зимовим сном разом із останніми бруньками. Хвойні дерева і взимку залишаються зеленими. На них усю зиму зберігаються шишки, залишаються плоди і на інших рослинах – кленові, акації, горобині, шипшині. Зима не припиняє ріст рослин, вона лише затримує його. Дітки, послухайте загадку, про яке явище я зараз загадаю. Взимку вкрили ми навкруг ліс, дорогу, поле й луг, а як сонце припече, ми струмочком потечем. Це сніжинки, вірно. Послухайте розповідь однієї сніжинки.
Вона пропонує послухати розповідь про її народження. Я народжуюсь високо над землею. Водяна пара піднімається дуже високо, де панує сильна холоднеча. Саме там із водяної пари утворюються крихітні крижинки, кристалики. Це ще не сніжинки, що падають на землю. Вони дуже малі, але шестикутний кристалик весь час збільшується і зрештою стає чудовою зірочкою. Я і мої подружки повільно опускаємо у вигляді лопатого снігу на землю. Ми можемо ламатися, ви можете чути тріск під ногами, коли на вулиці мороз і ви йдете по снігу. Під час ходи ламаються промінці у сніжинок. Ось і познайомились ми з початком зими, з місяцем грудень. А тепер пропоную подивитись на дві картинки. На одній осінній ліс, а на другій зимовий ліс. Діти, подивіться і знайдіть відмінності. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!